Фестиваль проходить за ініціативи Обласного союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України при підтримці Комітету Компартії України та відділів Житомирської обласної державної адміністрації. Метою заходу є популяризація національних цінностей, збереження народних і родинних традицій та історичної спадщини. Учасниками фестивалю були обдаровані діти з багатодітних малозабезпечених сімей віком від дев'яти до шістнадцяти років.
Покажем самые выдающиеся таланты, которые у нас есть, и зафиксируем, как говорится, лучших из лучших и отправим их на конкурс в область. Я хочу сразу сказать, товарищи, что всеми вам, перед всеми вами открыта большая дорога. Победить здесь, победить в области и поехать в Артек. Нас в Коростене уже в Артеке было восемь человек. Поэтому шансы все есть. Успехов вам!
Протягом дня молоді таланти змагалися у творчій майстерності у восьми номінаціях: вокальне мистецтво, патріотична пісня, хореографія, музичне виконання, образотворче мистецтво, художнє і авторське читання, оригінальний жанр, декоративно-прикладне мистецтво. В актовій залі учасники демонстрували гру на музичних інструментах, змагалися у вокалі та хореографічному мистецтві. Паралельно у фоє працювала виставка творчих робіт. На ній було представлено декоративно-прикладне та образотворче мистецтво, предмети з декоративного розпису, бісероплетіння, живопис, різні поробки з паперу та іншого матеріалу, яскраво оформлені вишивки. В окремій кімнаті оцінювалося художнє та авторське читання учасників.
З кожним роком у нас учасників, я можу сказати, з задоволенням все більше і більше, і подивитися на рівень тих робіт, і що нам дітки представляють, воно дійсно збільшується. Якщо, наприклад, в минулому році у нас самий урожайний рік був, тому що четверо дітей, двоє з міста Коростеня і двоє з Коростенського району, стали призерами обласного конкурсу і здобули путівки безкоштовні для того, щоб відпочити в республіканському лагері «Артек» і прийняти участь у республіканському конкурсі для дітей з багатодітних сімей. І з задоволенням хочу сказати, що в минулому році у нас був перший лауреат республіканського конкурсу, це Ейсмонт Ілля, який е, грою на скрипки здобув друге місце. Я думаю, що це наша перша ласточка, і з кожним роком, дивлячись на рівень сьогоднішніх робіт, я думаю, що у нас конкурсантів і переможців буде більше.
В нашому місті відбувся перший етап конкурсу фестивалю. Його переможці в березні місяці візьмуть участь у другому етапі, який відбудеться в Житомирі. Заключний етап запланований на травень на базі Міжнародного дитячого центру «Артек». Взагалі, всеукраїнський конкурс «Таланти багатодітної родини» дають можливість багатьом дітям втілити в життя свої мрії та реалізувати свої творчі здібності.